Люди кажуть, опитування Сі чотири. У п'ятсотий день повномасштабної війни ювілейних п'ятдесят років виповнилося Валерію Залужному. Український воєначальник, генерал, головнокомандувач Збройних сил України. Цю інформацію знають про нього практично усі. Команда Сі чотири традиційно вийшла на вулиці міста, аби дізнатися у перехожих, які ще цікаві факти вони знають про головнокомандувача.
Хороша людина, хороший полководець. І він молодець.
Позавчора йому було п'ятдесят років. Та досить хороша людина.
Людина, яка зберегла нам всім життя, а людина з глибокими думками і той, хто захищає нашу країну.
Гарний, надійний українець справжній.
Я взагалі не знаю, хто це.
Він, ну, факти, хто він є, чи що? Так. Залужний наш <laughs> дорогенький, наш головнокомандувач, якому виповнилося п'ятдесят років, з чим ми його вітаємо, йому наснаги, мужності, розуму, мудрості і перемоги.
Він пройшов усі щаблі військової служби – від командира взводу до командира батальйону. А у дві тисячі двадцять першому році став головнокомандувачем Збройних сил України. А у дві тисячі двадцять другому Залужний увійшов до списку сто найвпливовіших людей дві тисячі двадцять другого року за версією журналу «Тайм». Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.